двадцять четвертого лютого всі збирались на роботу. Я думаю, що кожен з нас знав, де він працює, тому і не, не поїхав, не втік, він знав, що наша допомога людям потрібна буде. сьомого березня на е, вулицю Роменську, як був прильот по частному сектору. Дуже багато пострадавших, дуже багато жертв і дуже важка була робота. Коли ми приїхали на місце, пожежа, основна маса була з тієї сторони. Після того, як ми тут були, то тут уже, вже можна пройти.
А тоді що тут завалено?
Тут, да, було за... О, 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 зараз ви побачите, як воно було завалено. Я командир відділення другої державної пожежно-рятувальної частини міста Суми. Служивши в армії, я завжди мріяв чимось допомагати людям. Завжди думав, що сюди тяжко устроїтися. І після армії прийшов, вирішив спробувати. Мене відправили на навчальний пункт, на якому мені дали базові знання. Там я навчився всьому тому, що потрібно пожежному. Після чого я пройшов практику, здав іспит, приймали іспит і пройшов стажировку. І після цього вже заступив в сутки, під керівництвом повиїжджав, попробував. Ну, мені запам'ятався мій самий перший виїзд. Була людина, яку не встигли витягти. Мені було двадцять, двадцять років. І якщо чесно, то стало спочатку не по собі, ну, хлопці, з якими я працюю, дали базові знання, щоб це пережити, зрозуміти, що це не перше, не останнє, що така у нас професія. Є, є врятовані, буває так, на жаль, що ми можемо не встигнути, може бути все. Батьки були не в захваті. Мама була за, а тато був не в захваті, тому що небезпечно і, ну, така робота. Я не дав назад, пішов до своєї мети, став рятувальником і п'ять років я працюю, то батько зараз гордиться своїми синами. Ми не тільки виїжджаємо на пожежі. У нас тут в частині є заняття. Заняття ми дивимося, заняття, ми читаємо, ми пишемо, ми виїжджаємо машинами, займаємося, проводимо нормативи, все це відпрацьовуємо. Коли я сюди прийшов, стояли ще старі машини. Дивлячись на те, що зараз, це небо і земля.
двадцять четвертого лютого всі збирались на роботу. Я думаю, що кожен з нас знав, де він працює, тому і не, не поїхав, не втік, він знав, що наша допомога людям потрібна буде. Мій перший виїзд в лютому місяці банальний. Ми виїхали, дівчинка не могла вийти з під'їзду, упав козирьок. Козирьок той зрізали, вона вийшла і нам сказала, що я думала, що ви так, як і всі, потікали. Переживаю, за те переживаю, що можемо не встигнути, можемо когось не витягти, може щось статись, що нам щось буде заважати. І за це переживаємо, що людина могла жити, у нас завжди є всі шанси допомогти. А чи встигнемо, чи і переживаєш за людей. Бували і великі пожежі, і, і великі Д Т П, і такі Д Т П, що не, не хочеться розказувати. І все бувало. сьомого березня це, по-моєму, було на е, вулицю Роменську, як був прильот по частному сектору. Дуже багато пострадавших, дуже багато жертв і дуже важка була робота. Дуже багато зруйновано будинків. Ну, ми, ми до ранку, до ранку ми там були, годин в п'ять нас змінили. І я запам'ятав, коли я їхав в частину, пустився дуже-дуже такий лопатий сніг. Як ми ще в машині з хлопцями їхали, балакали, що як небо плаче. Була надія, що там хтось буде живий, але ми доставали, я був на тому місці, де ми доставали хлопчика з мамою. А, і в тому, в тому будинку залишилась бабушка жива. Коли ми приїхали на місце, пожежа, основна маса була з тієї сторони. Тут були завали, ну, самі бачите, приблизно те, що і осталось. А з тієї сторони частини будинку, там ми спочатку працювали. Потім вже доставали вогонь звідси, переносним лафетним стволом сюди ставили і забивали звідси.
Якраз в той час, коли я сюди під'їхав, винесли е, без ознак життя жіночку. І люди вже були на дворі, коли ми почали тушити пожежу. Не могли ми дос, до, достати до деяких частин будинку, які ми, ну, щоб залити водою. Наприклад, під вікном було дуже відкрите горіння з тієї сторони, і під вікнами ми не могли достати. З драбини ми не могли, з автодрабини ми не могли залізти, тому що з вікон бив вогонь, а під вікнами не могли. Тому було прийнято рішення спочатку забити вогонь е, стаціонарним лафетним стволом з автомобіля. Після того, як ми прибили вогонь, ще з одним командиром відділення ми полізли по автодрабині нагору і там уже все проливали, протушували, забивали остаточно. Після того, як ми тут були, то тут уже, уже можна пройти.
А тоді що було завалено?
Тут, да, було за... О, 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 зараз ви побачите, як воно було завалено. Ну, ось приблизно так. І люди просили, ну, у кожного животні вдома були, собачки, песики, кошенятка.
Що казали?
Ну, просили дістати. Ну, кого змогли, кого знайшли, того й дістали. Котята були, по-моєму, кого ми там доставали. Кого знайшли, того достали. Шукали людей, де були двері, бачите, де повилітали, де, де як людей шукали, стукали, де не відкривали. Ми відкривали двері, шукали людей пострадавших. Щоб засумнівався в своїй професії, я ніколи такого не було. Завжди гордився своєю роботою і робив свою роботу. Це моє. Для тих, хто тут працює, мені здається, що це не просто робота. Це якась частка життя. Ми сюди приходимо, ми сюди, ну я, наприклад, я сюди не йду на роботу. Я сюди йду, це, це частка мого життя.